Дякую вам, що ви виявили таку громадянську позицію, долучились до, чи маєте намір долучитися до даного проекту «Поліцейський офіцер громади». Я думаю, що ви, спілкуючись з людьми, маючи постійний контакт, знаєте, наскільки це важливо. Дуже раді. Маємо сподівання, що таки ми втілимо даний проект в життя і на території вашої громади, і що ми будемо вам корисні.
Дякую. Ми будемо всі працювати. Я дуже вдячний головному управлінню Нацполіції Полтавської області за те, що ви допомагаєте. Я думаю, буде співпраця досить плідна. Будемо працювати на благо нашої громади, на благо нашої громади, і ви також будете нам допомагати. Даний проект втілимо в життя. Щиро дякую. Дякую.
Да, дякую.